Візит спецпредставника Трампа з питань Росії та України Кіта Келлога до Києва очікується вже у цьому місяці. Цю інформацію підтвердили в офісі українського президента. Там цю зустріч називають важливою для створення спільного бачення миру в Україні. Ну і я нагадаю, що саме Келлогу Трамп і доручив раніше завершити війну за 100 днів, писало видання Wall Street Journal. Що саме зараз він говорить про це та коли США можуть представити так званий план миру в Україні, розбираємося у цьому епізоді «Несеться». Трамп заявив про дуже конструктивні переговори щодо миру в Україні. Проте поки що план завершення війни Білий дім не оприлюднював. І яким саме він буде, невідомо. Але саме Трамп і має представити цей план, наголосив на цьому спецпредставник США з питань Росії та України Кіт Келлог. Проте Келлог, як він сам розповів в інтерв'ю Newsmax, планує провести дискусії із союзниками щодо завершення війни в Україні. І відбудеться це на полях Мюнхенської конференції з безпеки 14-16 лютого. Келлог заявив, що з нетерпінням чекає на можливість розповісти про цілі Трампа щодо припинення війни. Ну і на цій конференції виступить Володимир Зеленський, який очолить українську делегацію. Тож і Україна має там представити свою позицію по цьому питанню. І повернімося до Келлога. Саме йому Трамп раніше і доручив закінчити війну в Україні за 100 днів. Однак майже ніхто не вірить, що він зможе це зробити, особливо росіяни, писало Wall Street Journal. Та на тлі очікувань про можливі перемовини між Києвом та Москвою, Келлог в останні дні зробив низку заяв щодо України. В інтерв'ю Fox News він озвучив думку, що мирна угода має бути вигідною для усіх сторін, та війна має завершитися швидко, вважає він.
I'd like to see it count down from 100 days back and figure out where we're at, ceasefire or permanent peace.
Я хочу почати відлік на 100 днів і зрозуміти, де ми, це ще перемир'я чи вже мир. Вважаю, що все залежить від того, що реально можливо.
I think it's all in the art of the doable. This is not going to be sort of like we saw in Afghanistan, which was for 4 years.
Але це не буде повторенням Афганістану, де процес розтягнувся на 4 роки.
It's not a cognitive history. It's got to be something short term for both nations, but not only just for
Це не має перетворитися на нескінченну історію.
Сам Келлог вже у лютому планує завітати до Києва, підтвердив офіс українського президента. Та українська сторона дуже чекає на цей візит Келлога, щоб надати всебічну інформацію про російську агресію проти нашої країни. Раніше джерела в Офісі президента України повідомили Суспільному, що Келлог завітає до української столиці 20 лютого. В Офісі президента переконані, що така безпосередня комунікація важлива для вироблення спільної з партнерами позиції, тому що неможливо формувати якісь плани щодо досягнення миру без України, вкотре наголошує офіційний Київ. Президент Зеленський заявив, що українська команда вже контактує з американською стороною. Зокрема, з Келлогом вперше на цій його посаді вже провела зустріч посолка України в США Оксана Маркарова.
Офіційного плану Трампа щодо припинення війни немає, каже і сам Зеленський, передає Інтерфакс. Він уточнив, що має бачення плану і конкретні речі обговорювалися з американською стороною ще до інавгурації Трампа. Ну і цього тижня президент України Зеленський закликав Захід повернути Україні ядерну зброю. Він заявив, що США затягують із вступом України до НАТО, тому є альтернативні варіанти безпеки для Києва, і це ядерна зброя. Він зауважив, що вступ України в НАТО може затягнутися на роки чи десятиліття, і в такому разі Україні необхідні інші гарантії безпеки.
Тобто тоді давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракетні установки, партнери, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації і щоб у людей був спокій.
Проте в інтерв'ю Fox News Келлог відкинув таку можливість. Шанс того, що Україна поверне свою ядерну зброю, є десь між мінімальним і нульовим. Давайте будемо чесними, ми обидва знаємо, що цього не станеться, сказав Келлог. І до питань про вибори. Сполучені Штати хочуть, щоб Україна провела президентські і парламентські вибори до кінця року. Про це заявив Келлог виданню Reuters. Більшість демократичних країн, сказав він, проводять вибори під час війни, що є важливим і дуже добрим для демократії, вважає він. Зеленський каже, що готовий до цих виборів, але лише після завершення гарячої фази війни та скасування воєнного стану. Адже Конституція та закони України не дозволяють проведення виборів під час війни, наголосив він в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану.
Я абсолютно відкритий до будь-яких виборів. Є великі виклики, але людські є речі, є не юридичні, є дуже людські речі. Як наші військові, як вони будуть голосувати, і як вони можуть в окопах голосувати, як будуть голосувати всі наші люди на окупованих територіях, мільйони людей. Яким чином? Невже нам більше не цікаво, що вони думають і кого вони хочуть обрати? Як будуть голосувати 8 мільйонів українців, які знаходяться сьогодні за кордоном через цю війну?
Ну і також Зеленський заявив, що готовий особисто сісти за стіл переговорів із Путіним, якщо це буде єдиний варіант для досягнення миру. Пізніше він уточнив, що для цього Києву потрібно розуміння, а як завершиться війна. По суті, Зеленський вперше погодився на переговори з Путіним за останні кілька років. До цього Київ був готовий до перемовин із лідером Кремля лише на початку повномасштабного вторгнення Росії. Пізніше через політику Кремля позиція змінилася. Зеленський заявляв про те, що не піде на перемовини з російською стороною, а в 22-му році навіть видав указ, яким офіційно виключив можливість переговорів із Путіним. І от тепер на фоні новин щодо можливого миру він міняє риторику. У Кремлі заявили, що також готові до переговорів із Зеленським, вкотре повторивши пропагандистську тезу про нібито його нелегітимність.
До речі, Келлог має своє бачення миру. Минулоріч він розробив свій план щодо України разом із Фредом Флейцем, який також працював керівником апарату Ради національної безпеки за Трампа. Ми вам про це вже розповідали. Так от, Келлог пропонував заморозити лінію фронту і змусити Росію та Україну сісти за стіл переговорів. І згідно з цим планом Україна продовжить отримувати більше американської зброї, лише якщо вступить у мирні переговори. Водночас США попередять Росію, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення підтримки України з боку США. А повернути окуповані території Україна зможе лише дипломатичним шляхом та протягом тривалого періоду. Питання членства України в НАТО найближчим часом призупинять. Але чи обере саме цей сценарій завершення війни Трамп, невідомо. Зрештою, зміст цієї мирної угоди, як наголошує Reuters, ймовірно залежатиме від прямої комунікації між Трампом, Путіним і Зеленським. Ми ж продовжуємо слідкувати за тим, яким буде результат переговорів української сторони із США, а також очікуємо на візит Келлога до української столиці, щоб розповісти вам про це більше.